На День Незалежності у Полтавському національному технічному університеті на стіні одного із гуртожитків зобразили національні символи – патріотичне панно. Ініціаторами були студенти, реалізувати ідею допомогла адміністрація. У холі центрального корпусу вузу ще двадцять три роки тому було встановлено стенд із зображенням прапору України, на якому викарбувані слова поета Володимира Сосюри.
Зараз от в гуртожитках закінчується ремонт і планується в кожному фоє гуртожитку встановити е, такі уголки державної символіки, де буде прапор, е, тризуб і гімн України.
Відкриттям патріотичного панно у Полтавському національному технічному університеті не обмежились. Влаштували низку заходів, участь у яких міг взяти кожен.
Наші студенти ще організували декілька акцій. Одна з яких це «Єднаємось ми українці». Всім перехожим, які проходили повз нашого гуртожитку, ми пропонували малювати на обличчі всякі патріотичні там чи прапорці, чи серця також патріотичного кольору. І також ще одна акція – це дерево єднання.
Дерево єднання створювали, залишаючи на білому аркуші відбитки пальців. Для нього, розповідають, знайдуть почесне місце, розмістять у головному корпусі університету.
За період незалежності наш університет має певні здобутки, як і в цілому наша країна. І підтверджується тим, це тим, що у цьому році студентами першого курсу нашого університету стали майже півтори тисячі осіб. Також і на п'ятий курс в рамках нового закону України про вищу освіту студенти вступають також і на п'ятий курс, магістрами стало тисяча п'ять осіб.
Для Полтавського національного технічного університету патріотизм – не одноденна акція. В університеті він має давні традиції. Молодь вишу не залишається осторонь патріотичних заходів. Лави студентства щороку поповнюють іноземці, для яких Україна стає другою батьківщиною.